Вітаю вас, діти! Всі ви знаєте, що кожна пора року визначається появою певних кольорів у природі, певних квітів. І саме сьогодні розповідь моя буде про осінні квіти. Адже осінь – це не тільки різнобарвне листя на деревах. Вона радує нас ще й чарівними квітами, створеними матінкою природою, що зігрівають наш погляд своїм розмаїттям барв та дарують радість і світло. Погляньте на осінню клумбу, який гарний та яскравий квітник. Тут є айстри, жоржини, хризантеми всіх кольорів. Дивіться, як пламеніє і красується кожна квітка, наче закликає: гляньте на мене. Познайомтесь, це жоржини. Вони високі, великі та пишні. Колір у цих квітів буває різним. І жовтим, білим, ліловим, фіолетовим. Вони бувають навіть рябенькі. За формою квітка жоржини кругла та пишна. У неї дуже багато пелюсток, що звужуються на кінчиках. У одних квітів пелюстки округлі, в інших голчасті, тоненькі, тим вони і різняться. Коли жоржина починає розквітати, вона нагадує барвисту кульку або кольорового їжачка. Якщо зрізати квітку, то ми побачимо всередині стебла пустоту. Дуже витончений вигляд мають осінні айстри. Вони схожі на зірочки і мають надзвичайне різноманіття забарвлення. Подивіться на них. Світло-рожеві, вишневі, фіолетові. Лише жовта серединка кожної квітки, ніби маленьке око, з цікавістю позирає на світ. Айстра є символом скромності та чарівності. А ось і маленькі чорнобривці красуються своїми жовтогарячими голівками, ніби вони діти сонця. Ці квіти вважають символом нашого рідного краю. Чорнобривці люблять гніздуватися сім'ями, утворюючи невеличкий кущик.
що тримається зеленими посічними листочками, ніби рученятами один за одного. Пелюстки можуть мати забарвлення від яскраво-помаранчевих до багряних кольорів. Ще квіти чорнобривців мають лікувальні властивості, що допомагають побороти застуду. Останніми наприкінці осені квітнуть хризантеми. Це пізні квіти. Вже й листя опаде, навіть перший сніг припорошить доріжки. Всі інші квіти пропадуть від перших приморозків, а хризантеми можна побачити квітучими навіть у листопаді. Хризантем існує багато видів. Вони бувають різних відтінків, з безліч пелюсток і різьбляними листочками. Вони можуть рости на одній стеблині, на якій красується яскрава кулька, а можуть рости цілим букетом. Цю квітку ще називають королевою осені. На осінній клумбі можна побачити ще й багато інших квітів. Серед них верес, рубделія, цинія та троянда. А зараз наш знайомий павучок, добрий знавець рослинного світу, запрошує нас до гри. Відгадай квітку.
Привіт, друзі! Подивіться, на моїй осінній клумбі, де я мешкаю, ростуть ось такі квіти. Це айстри, жоржини, хризантеми та чорнобривці. За допомогою цікавих загадок, які я приготував, спробуйте відгадати квітку, про яку йде мова. Я квітка садова, осіння, чудова, рожева і синя, і біла, і бузкова, як зірка, як витвір чудового майстра. Пелюсток багато, а звуся я так, айстра. Я не весняна квіточка рання. Ні, я осіння квітка остання. Схожі з дубовими маю листки, дуже духмяні мої пелюстки. Про яку квітку йде мова?
Так, молодці, це хризантема. Листячко дрібненьке, квітка невеличка, жовто-червоняста, схожа на гвоздичку. Пахну я приємно, осені гостинець. Знаєте ви, певно, звусь я Чорнобривець. Висока вона, дуже гарна та пишна. Ця квітка, мов панна, що в сад ранком вийшла. Нагадують сонце осінньої днини величні квіти запашної, так, жоржини. Дякую, друзі, що відгадали мої загадки та трішки пограли зі мною.
Розумнички мої, чудово впорались, молодці! А я пропоную вам намалювати букет хризантем. Для роботи нам знадобляться гуашеві фарби, чорний аркуш паперу, склянка з водою, дерев'яна шпажка і три пензлика, тоненький, середній та товстий. Почнемо з вази. Для своєї я обрала синій колір. Ви можете вибрати будь-який, який вам більше до вподоби. Товстим пензлем малюємо прямокутник і зафарбовуємо його повністю. Ворсинки нашого пензлика повністю лягають на аркуш паперу, і тоді ваза зафарбовується гладенько, повністю і ось так красиво. Добре промиваємо пензлик і набираємо фарбу охру темно-жовту і ставимо ось такі товсті плями, такі насичені кольором. Не жалійте фарби. У мене буде, порахуйте, скільки хризантем. Так, молодці, п'ять. Промиваємо пензлик. Тепер пензликом середньої товщини і світло-жовтою фарбою я роблю мазочками ось такі пелюстки навколо наших серединок хризантем. Щільно одна до одної притуляються наші пелюсточки ось так.
Добре промиваємо пензлик. І тепер тоненьким пензликом кольором охри я роблю мазочки на наших світло-жовтих пелюсточках. Погляньте, вони вже починають, наші квіточки, ставати об'ємними, наче справжні. Тепер тоненьким пензликом набираю зеленої фарби і малюю стеблинки нашим квітам, які домальовуємо до вази. І листочки також робимо мазочками. Промиваємо пензлик. Дерев'яною шпажкою я занурюю в червону фарбу і ставлю ось такі маленькі крапочки-відбитки всередині наших квітів. І вони відтіняють одну пелюсточку від іншої. Погляньте, хризантеми оживають. Такий букет осінніх хризантем вийшов у мене. Чекаю на ваші роботи. А на завершення хочу ще раз нагадати: любіть, цінуйте природу. Вона така унікальна і неповторна. До нової зустрічі!